Сьогодні вночі Росія атакувала Одесу. Спалахнули пожежі за різними адресами, але наймасштабніша була саме в 21-поверховому житловому будинку. Там горіли квартири на 7, 8 та 9 поверхах. Люди були заблоковані в своїх квартирах, і до них було дуже важко дістатися через значну задимленість та дуже високу температуру. Деякі мешканці подавали маячки рятувальникам саме за допомогою ліхтариків зі своїх квартир. Це допомогло рятувальникам зрозуміти, де треба шукати. Взагалі із будинку врятовано 5 осіб, серед них одна маленька дитина. Наразі нам відомо про 7 постраждалих, більшість з них це було саме самозвернення. На жаль, дві людини від нічної атаки загинули. На місці працювали психологи і ДСНС, і Національної поліції. Всі служби взаємодії працювали разом з рятувальниками. На місці розгорнуто пункт незламності для того, щоб люди могли прийти, перебути, попити чаю, зарядити свої гаджети, просто десь пересидіти.
А вы не с этого дома?
Не, я спрашиваю, куда с какой стороны? Зайти во двор. Но я вижу, вот там нету.
Можно и стой, и стой, везде калитка.
А, ты что, микрофон не взял?